Вітаю вас, ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Давайте подивимося 15-16 червня саміт ось цього миру в Швейцарії. Давайте подивимося з 14-го. Сьогодні 14 червня, 20 година до 21-го. Найближчий тиждень. Чи буде якийсь серйозний масований обстріл України в честь ось цього саміту миру, який буде проводитись в Швейцарії? Чи буде якийсь серйозний обстріл України? Давайте подивимось. На дні колоди туз чаш, тут лицар кубків, п'ятірка мечів і справедливість. Очевидно, буде обстріли. Найбільше постраждає південь, лицар кубків, п'ятірка мечів, справедливість, колесо фортуни. Тобто, хто готується? Звісно, Херсонська область, Запорізька, Одеська, Миколаївська, мабуть, і Дніпропетровська, тому що ось там, де вода, буде серйозний удар. По колесу фортуни це може бути знову як якась ГЕС або інший серйозний інфраструктурний об'єкт, який пов'язаний з водою. Тобто це може бути якісь і теплоелектростанції, в будь-якому випадку будуть бити знову по інфраструктурі, найбільше будуть лупити по півдню. На жаль, по п'ятірці мечів і лицарю кубків можуть бути влучання. І, звісно, і буде працювати ППО, але ось далі, після сімки жезлів, шут і трійка мечів, на жаль, влучання будуть. Буде багато летіти серйозних і ракет, і дронів, і, на жаль, навіть якісь будуть знову скидати ось ці каби, фаби, будуть бомбардування робити. Тому будьте дуже обережні в ці дні. Саміт миру, а у Росії, як то кажуть, своє свято в лапках, вони будуть робити проблеми для України. Далі ось тут мости, дамби під загрозою, тобто це і Київ, Київська область, там, де багато води, де мости, ось будуть гатити, на жаль, по інфраструктурних об'єктах. Це в цілому прогноз по Україні. В мене на каналі є таро-прогноз по містам. Подивіться по вашому місту. Багато вже мені писали, зокрема щодо Одеси підтверджувався прогноз, щодо Дніпра та інших міст. Давайте подивимося, я в тому прогнозі не розглянула Харків. Харків. Давайте подивимось до кінця місяця, що покаже. Харків до кінця місяця.
Смерть, шістка мечів. Будуть бити по дорогам, мостам, вокзалам, там, де відбувається рух. Четвірка пентаклів – житлові будинки, трійка кубків, якісь житлові масиви. І дуже багато всього буде летіти. Тобто, я думаю, четвірка пентаклів, трійка кубків – це там, де багато житлових масивів і є якісь заклади розважальні, туди буде летіти. Я знову думаю, що це можуть бути якісь готелі, якісь розважальні заклади поряд. Можливо, якийсь масив в Харкові, який недалеко від лісу. Там може бути річка, може бути ліс, ось, тобто така нерухомість досить в такому мальовничому місці, але туди буде дуже багато летіти. Можливо, це якісь бази відпочинку на Харківщині. Ось туди також будьте дуже уважні, будуть летіти дуже багато всього, чого тільки можна по десятці жезлів на обнулення, дитячі заклади, якісь дитячі табори. Ось там, де відпочивають сім'ї, де можна розслабитись, відпочити, ось, на жаль, туди будуть цілитись. Тому будьте дуже, дуже обережні і, звісно, житлові будинки тут можна було б навіть і не говорити, в Харкові це просто щоденно. І, на жаль, коли я не роблю прогноз, завжди на Харків випадають якісь недобрі карти. Смерть – це людські жертви. І отут загроза для вокзалів по шістки мечів. Так, добре. Харків, Харківщина зрозуміли. Запоріжжя. Давайте ще подивимося в цьому прогнозі. Запоріжжя до кінця місяця. Я вас попереджала про ГЕС, подивіться таро-прогноз по містам на каналі є. Запоріжжя. Давайте подивимось, що очікує на Запоріжжя до кінця місяця. Туз мечів, сила. Це ж очевидно, туз мечів, сила, знову ж таки летять ракети. Ось загроза з неба, туз мечів. Тут паж жезлів, маг і п'ятірка мечів. В Запоріжжі дуже якась жахлива ситуація буде. Будуть наводити, здають інформацію по магу і пажу жезлів. Передана інформація, щоб вдарити туди, де болюче, де дуже Дуже багато жертв може бути. Це, по-перше, знову ДніпроГЕС може бути. Далі, якщо взяти маг і паж жезлів, можливо, це якісь райони, де збирається щось для військових, наприклад, там чи дрони роблять, чи якусь військову техніку ремонтують. Ось щось таке, що здали конкретну позицію, пов'язану з військовими, з війною. І туди націлений ракетний удар. Ну, давайте ще одну карту подивимось. Колесо фортуни. Туди вже могло прилітати. Це може бути якийсь завод. Далі, ось так, якщо оракульно подивитися, ну, можливо, якесь колесо обозріння, колесо огляду, якийсь парк, ось туди також може летіти. І, звісно, інфраструктурний об'єкт ДніпроГЕС. Я попереджала ДніпроГЕС і Кам'янська, Середньодніпровська ГЕС, дуже велика загроза. Тому, що скажу, хто з Запоріжжя мене дивиться, бажаю, щоб у вас все було добре, щоб мій прогноз для вас був тільки попередженням. На жаль, наводчики вже здали інформацію і вони готові туди бити. Сімка пентаклів, вони вже отримали інформацію, будуть лупити, щоб отримати плоди своєї, так скажемо, діяльності. На жаль, прогноз поганий, мені не подобається, коли взагалі п'ятірка мечів випадає. І давайте ще одне питання подивимося. Наступ на Сумщину. Я вам говорила, що це зчитувалося енергетично ще на травень. І потім про це говорив і Буданов, і інші військові, і потім були спроби наступу на Сумщину, Рижівка, якщо я не помиляюсь. В будь-якому випадку давайте подивимось наступ на Сумщину найближчий місяць. Лицар мечів, колісниця, таке щось може показувати наступ. Тут шістка кубків, як було, колесо фортуни, п'ятірка мечів. Ось там, де коли була окупація Сумщини, наступали і пробували окупувати, ось вони туди можуть загострити бойові дії і пробувати туди знову наступати. Тут Всесвіт, п'ятірка жезлів і п'ятірка пентаклів. Я вам скажу, по кордону Сумська область будуть йти бойові дії, п'ятірка жезлів. Буде дуже багато обстрілів, влучань, п'ятірка пентаклів. По Всесвіту є бажання в них окупації. І ось так, як воно вже було, Хочуть все-таки руйнувати будинки, окуповувати будинки, Всесвіт, четвірка жезлів. Чи будуть вони йти на Сумщину? Вірогідно, знову будуть якісь вилазки, будуть пробувати щось десь прощупувати нашу оборону, йти в бій, і ДРГ, і щось серйозніше, але все-таки їх будуть відбивати. Окупації тут конкретно не показано, але те, що бойові дії по прикордонню Сумщини можуть бути, і ось те саме, що було в окупації, ось там можуть дуже сильно обстрілювати, можуть йти, пробувати прощупувати нашу оборону, йти в наступ. Бачите, в них такі плани є, зірка, але це може бути відкладено в часі, як я вам вже пояснювала, збирають ресурси туз пентаклів. Я вам говорила, коли вони зберуть ударний кулак, десятка кубків, подивіться моє попереднє відео, вам все стане зрозуміло. Тобто в районі ось так 3-4 місяців, максимум 5, вони збираються конкретно вдарити, а поки вони будуть постійно налазити, постійно прощупувати, де слабке місце оборони. На жаль, житлові будинки будуть руйнувати, будуть просто це прикордоння стирати з землі, як вони люблять. Тому хто 10-15 кілометрів проживає, там постійно загроза дуже серйозних обстрілів. Вважаю, щоб якщо ви не виїжджаєте звідти, щоб вас оберігали вищі сили, щоб мій прогноз для вас не відігрався, а був лише тільки попередженням. Для цього звертайтесь до вищих сил, робіть всі необхідні дії, які ви вважаєте за потрібне, і хай у вас все буде добре.